За свою одинадцятилітню історію конкурс «Інтелект. Творчість. Успіх» став не просто традиційним і популярним серед студентської молоді. Він перетворився на ефективну форму співпраці роботодавців і вишів Дніпропетровська. Якщо в першому конкурсі взяли участь лише студенти економічних спеціальностей трьох вузів, то зараз це представники усіх вищих навчальних закладів. А тематика робіт охоплює практично усі сфери виробничої, промислової, фінансово-економічної та соціальної діяльності.
В данной ситуации заинтересовывает молодежь к работе бизнес. Но, но это не форма заработать, это форма себя проявить и сделать реальную работу. Если там, допустим, там десять лет назад э, заинтересованы были там пять-десять работодателей в привлечении молодежи, в этом году уже шестьдесят.
Примітимо, даний конкурс відрізняється від аналогічних тим, що фіналістів визначають після публічного захисту робіт, на якому в якості експертів традиційно присутні керівники і провідні фахівці організацій, що виступають замовниками студентських досліджень, оскільки інтелект, творчість, успіх має чітко виражену практичну спрямованість, що продиктована реальними проблемами, які стоять перед конкретними підприємствами.
Моя работа была посвящена разработке новой теплоизоляционной смеси для оштукатуривания ограждающих конструкций. Это на сегодняшний день очень актуальная тема в строительстве и в Украине, так как э, многие здания в нашем городе и в Украине в целом нуждаются в дополнительной теплоизоляции и теплозащите.
Писал работу на тему «Мотивация персонала в отделениях банков». Тема очень тесно была связана с моим жизненным путем, поскольку я на протяжении даже учебного своего времени работал в организациях, там, где вопросам мотивации, ну, скажем так, уделялось очень большое значение. Плюс эта тема для меня была всегда интересна, потому что в дальнейшем сам планирую, скажем так, занимать руководящие должности и мотивировать людей к работе.
Зачинателі конкурсу відзначають, сьогодні можна переконливо стверджувати, він став помітною подією в житті міста. Його унікальність і потенціал з кожним роком принаджує до нього не лише все більше учасників, а й представників бізнесу, що стають його партнерами. У дві тисячі тринадцятому спонсорами виступили шістдесят великих місцевих підприємств. Ще один плюс на користь конкурсу – те, що переважна більшість фіналістів попередніх років тоді отримала не лише подарунки та грошові премії, а й перше робоче місце.
Практика показала, что большая часть, больше половины тех конкурсантов, которые участвуют в нашем конкурсе, находят свое первое рабочее место именно на тех предприятиях, которые дают задания на наш конкурс. Вот это главная причина, почему этот конкурс развивается, почему с каждым годом количество заявителей в нем увеличивается, потому что это реальный результат, реальный механизм взаимодействия.
В цілому в цьогорічному конкурсі взяли участь дві з половиною тисячі студентів-старшокурсників, молодих спеціалістів і аспірантів дніпропетровських вишів. шістдесят вісім стали фіналістами і призерами. П'ять нагород для своєї альма-матер вибороли і студенти Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля, які від самого початку є одним із найактивніших конкурсантів.
В цьому році прийняло участь п'ятнадцять студентів, з них п'ять вийшли в фінал. Особливо важливо, що їх оцінюють роботодавці. Тобто, власне, це майбутній успіх, майбутня робота, майбутнє визнання.
Альона Вєтрова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.